Останнім часом Микола став помічати, що його дружина Світлана дуже змінилася. Вона стала задумливою, мовчазною, ніби щось приховувала. Бувало, що як-небудь відповідала на його питання. «Світлано, що відбувається?» – запитав він якось за сніданком. «Нічого, що ти вигадуєш? Все добре, все як зазвичай». «Світлано, ми з тобою одружені вже десять років, і мені здається, що за цей час я цілком встиг тебе вивчити. Ти від мене щось приховуєш?» «Миколо, ти ж доросла людина і, напевно, розумієш, що у кожного з нас можуть бути свої маленькі таємниці. Згадай, який день наближається, і дозволь мені спокійно до нього підготуватись». І Микола усміхнувся. Через два тижні у нього ювілей. Все стало на свої місця. «Гаразд, пробач мені», – сказав він, звертаючись до дружини. «Будемо вважати, що до сорока років у мене з'являються перші ознаки маразму». Світлана засміялася, обійняла чоловіка, сховавши від нього своє обличчя, щоб він не помітив розгубленість, яка промайнула в її очах. Вона справді готувалася до ювілею чоловіка, але це була не єдина таємниця, яку вона від нього приховувала. «Послухай», – сказав якось Миколі його друг Олег, – «це, звичайно, не моя справа, але я бачив твою Світлану з якимось хлопцем». «І що?» – насупився Микола. «Та нічого, просто вона обійняла його, поцілувала. Але якщо для ваших стосунків це нормально, то мені сказати більше нічого», – розвів руками Олег і відійшов, залишивши Миколу думати над його словами. Микола дуже розлютився, і з того моменту він вирішив будь-якою ціною вивести дружину на чисту воду. Кілька днів він намагався за нею стежити, але нічого особливого не помічав. А от телефон Світлана заблокувала, поставила пароль. Тоді Микола придбав камеру і встановив її у спальні, таємно від дружини. «Світлано, я на кілька днів поїду», – сказав він ввечері, коли Світлана повернулася з роботи. Мама просила приїхати, дещо допомогти їй по дому. Все-таки вона вже стара і дуже важко справляється з господарством. «Ну чому ти не забереш її до нас?» – запитала Світлана, розливаючи по чашках ароматний чай. «Якби вона жила тут, ти б менше хвилювався, та й вона була б під наглядом. Ти ж знаєш, що вона цього не хоче. Ну навіщо я буду псувати наші нерви і їй?» – відповів Микола. Для Миколи їх шлюб був першим, а от Світлана вже була заміжньою, але розлучилася після того, як застала свого чоловіка з іншою.
Ну, чому ви не заводите дітей? Питала якось свекруха у Світлани. Стільки років живете і все без толку. Але я люблю вашого сина, спокійно відповідала свекрусі Світлана. І я хочу, щоб він був щасливий. А в нас ще є час, щоб народити дитину. Який час? Ти що говориш? Подивись на себе. Та тобі вже давно за тридцять. Знову ж таки повторювала свекруха. І це також Світлана прекрасно розуміла. І вона не переставала надіятись, що одного дня чудо все-таки трапиться. Але трапилось інше. В її двері постукало минуле, яке вона так хотіла забути, а тому нічого не розповідала своєму чоловікові. Своїм колишнім чоловіком вона розлучилась через зраду. А от з теперішнім вона зустрілася, коли їй було двадцять вісім років, йому було тридцять. В той день маршрутки саме не їздили через сильний сніг. Дороги були забитими, і Світлана дуже нервувалась, тому що запізнювалась на роботу. А Микола проїжджав повз зупинки своєю машиною, зупинився, запропонував її підвезти. Світлана без жодних роздумів погодилась, адже на той момент страшнішим було запізнитись на роботу, аніж сісти в авто до незнайомого чоловіка. Тим паче, що він здався їй дуже симпатичним. Через п'ятнадцять хвилин Світлана вже була в офісі і дякувала долі за те, що все ж таки вона послала їй Миколу. Адже практично після того, як вона прийшла в офіс, головний бухгалтер прямо рознесла всіх у пух і прах, пообіцявши позбавити премії. На здивування Світлани, наступного ранку тільки-но вона вийшла на зупинку, щоб їхати на роботу, як перед нею знову з'явилось те саме авто Миколи, і він, усміхаючись, помахав їй рукою. Так вони й почали зустрічатись. З того часу минуло десять років. Жили Микола і Світлана добре, ніколи не сварилися, і вони не тільки любили, але й поважали один одного. І от, ніби якась чорна кішка пробігла між ними. Почались якісь недомовки, підозри, образи. На здивування чоловіка, захована в спальні камера не показала нічого незвичного. Світлана була сама в дні його відсутності і вела себе, як зазвичай. Чоловік зрадів, адже його підозри не підтвердились. В якості вибачення він придбав дружині великий букет квітів. Але коли тільки-но підійшов до під'їзду, його зустріла старенька сусідка. «Ой, Миколо, доброго дня! Ну що, ваш гість вже поїхав?» – запитала вона. «Який гість?» – застиг від несподіванки Микола. «Ну, той хлопець молодий, який до вас приходив, я його бачила».
А ви можете мені зателефонувати, якщо знову його побачите? І старенька посміхнулася. Добре, ну тоді це вам, сказав Микола і простягнув їй букет квітів. Сусідка зателефонувала через дні три. Миколо, приходь додому швидше, а голубки твої вже там. Чоловік одразу кинувся до машини, уявляючи сцену, яку він зараз побачить. Розлючений Микола влетів у квартиру і одразу ж розчинив двері спальні. Але там нікого не було. А от з кухні долинали голоси. Микола попрямував туди і просто не міг повірити своїм очам. За столом сидів хлопчик років п'ятнадцяти. Біля нього сиділа Світлана. Вона гладила його по плечі та по голові. Побачивши чоловіка, Світлана піднялась, а хлопчик перестав їсти і злякано поглянув на Миколу. «Ну що ж», – сказала Світлана, – «от і добре, а то я вже дуже втомилася від цих таємниць». «Хто це?» – здивовано запитав Микола. «Це Віталій, мій син». «Син? У тебе є син?» Як бачиш, так, сідай, розмова буде довгою. Колись я залишила Віталія в пологовому будинку, відмовилась від нього. Але я подумала про те, що зробила тільки через кілька років, та було вже пізно, його всиновили. Півроку тому прийомні батьки Віталія загинули в аварії, і він сам вирішив мене знайти. Господи, якби ти тільки знав, як я зраділа, коли обійняла вперше свого хлопчика. Але чому ж ти тоді від нього відмовилась? Вигукнув Микола, а Віталій сидів мовчки і дивився в очі своїй матері. Мені було вісімнадцять, коли я закохалася в чоловіка, який був старшим від мене на дванадцять років. Я була просто на сьомому небі від щастя, коли він зробив мені пропозицію. Ми одружились і поїхали в місто. Там я вивчилась на бухгалтера, а вечорами підпрацьовувала офіціанткою. Одного разу я затрималась на роботі довше, аніж зазвичай. А чоловік не міг мене зустріти, адже він був у відрядженні. Світлана замовкла і прикрила рот рукою. Схоже, спогади нахлинули на неї. Я не дійшла додому всього метрів двісті, коли мені спинили дорогу троє чужих чоловіків. Втекти від них мені не вдалося. Вони закрили мене в якомусь гаражі і тримали мене там декілька днів. А потім серед ночі вивезли мене в місто і просто викинули на дорогу. Я прийшла додому під ранок. Хотіла піти в поліцію, написати заяву, але що я могла їм сказати? Я не знала цих чоловіків, я навіть не уявляла, де той гараж, в якому мене тримали. У мене не було жодних доказів. Нічого. Я була впевнена, що їх не знайдуть, а мій сором стане відомим усім. І я промовчала. До повернення чоловіка всі синці зійшли, і він ні про що не здогадався. Але через деякий час я зрозуміла, що вагітна, от тільки термін не збігався. І Ігор запідозрив щось, він став дуже нервовим, роздратованим, а потім народився Віталій. Чорний смуглявий хлопчик. У мене блондинки і рудоволосого Ігоря. Віталій був слабкий, його не одразу виписали. Але якось я поїхала додому взяти деякі речі. Ігор був вдома не один. Якась вульгарна блондинка розгулювала по домі, в його сорочці. Загалом він вирішив, що я йому зраджувала і народила сина від іншого чоловіка. Коли я розповіла йому всю правду, було дуже пізно. В той час зруйнувався увесь мій світ. Віталій нагадав мені про те, що я пережила, і я вирішила, що я не забиратиму його. Я покинула, зрадила свого сина. Так, в мене була жахлива депресія, але я нічого не могла з собою зробити. І коли я все ж таки задумала, що я хочу забрати свого сина, було вже пізно. Віталія вже не було в дитячому будинку. І тоді Світлана замовчала, а потім додала: «Пробач, пробач мені, Миколо, я розумію, ти мене кинеш і ти мене точно не зрозумієш. Я, я не покину. І я розумію, що син потребує тебе так само, як і ти його. Розумієш, Миколо, я не можу його більше покинути. Я орендувала йому кімнату неподалік від нашого дому, і я часто до нього навідуюсь». Микола мовчав, а потім він простягнув руку Віталію. «Ну що ж, ми з тобою точно потоваришуємо. Якщо ти любиш риболовлю, як і я, то ми можемо поїхати на озеро». Віталій усміхнувся. «Я ніколи не бував на риболовлі, але завжди мріяв туди поїхати. Ну тоді залишайся в нас, місця всім вистачить. Тим паче, що ти тепер наш син». Riдаючи від щастя, Світлана обійняла чоловіка і сина. А на вихідних, коли вона готувала святкову вечерю, чекаючи своїх чоловіків з риболовлі, вона з нетерпінням споглядала на двері. І знову трапилось диво. Світлана була вагітною. Хтось з неба її пробачив. І тепер щастя в їх сім'ї буде нарешті завжди. Адже вони цього заслужили.